Гаїшник.
Це дуже легко зробити, тому що порушення відбувалось фактично в прямому ефірі.
Да.
І зараз при бажанні просто кількох людей дуже важко покарати, і тут треба діяти рішуче.
Да. Да.
Переконаний голова комітету виборців Олександр Черненко, про порушення говорить і
Я грибу.
Доброго здоров'я вам. Порядок.
Звичайно. А не можна було не зупиняти?
Прошу.
Яка причина зупинки? Не можна було не зупиняти?
Операція розшуку.
Та вас яка розшук?
Можна. Прошу.
Який розшук? Моя машина в розшуку чи що?
А чо машина? А може ви машина?
А що? Ну я похожий на когось?
Так. Я не бачу ваших документів.
А наші документи покажуть, чи я в розшуку чи ні?
Щоб я подивився ваше прізвище.
Так?
Так, звичайно.
У вас є підозра, що я в якомусь злочині?
А чо ні?
Є підозра, да?
Що підозра?
Будь ласка, покажіть ваше посвідчення.
Підозра то було, я кажу підозра.
Ваше посвідчення службове, будь ласка. Де там? Блокнотик має бути.
Підозра якби було, то я б вас і не питав.
Ой, давайте з вашими безпідставними зупинками ви тільки собі гірше робите.
Прошу?
З вашими безпідставними зупинками ви собі тільки гірше робите. Зараз, секундочку. Мацур Василь Іванович.
Іван.
Чекайте, чекайте, я подивлюся, до якого дійсно.
16-го року.
До 16 року. Мацур. Як вас там далі ще раз?
Василь Іванович.
Василь Іванович. Василь. Який взвод вас?
Другий.
О, наслуханий.
Прошу?
Наслуханий, то ви зірки Ютуба.
Хто?
Ви зірки Ютуба, каже, я вже про вас наслуханий, про ваші фальсифікації і тому подібне.
Які
Ну так.
поясніть.
Подивіться, інтернет.
Мені не треба дивитися інтернет.
Тут там про вас багато що цікавого пише.
За який взвод?
Що-що?
За який взвод?
Другий взвод.
Не може бути.
Та ви що?
Ви подивіться собі в інтернеті теж.
Калиновський там такий, да?
Що? Я про що і говорю, що такого другого взводі взагалі немає.
Калиновського там дуже багато чути. Та. Ну, про другий взвод це теж Оверкова взвод, правильно?
Так, покажіть, будь ласка, документи.
Так. Так, я свій блокнот запитав. Що вам показати?
Посвідчення водія технічний паспорт.
Нема технічного паспорта.
Як?
А на що мені потрібно?
Як?
А де написано, що я маю мати технічний паспорт?
Люди написано, а як я звідки я знаю, чий то автомобіль?
А що в технічному паспорті написано, чий це автомобіль?
Так точно?
Та ви що? А де таке написано, хоч скажіть?
Так? Я вам таке кажу.
Я вам теж багато що можу розказати.
Там є номер кузова, номер всього.
В технічному паспорті? В технічному паспорті пише, як машину обслуговувати.
Так точно. Де таке пише?
Добре, в якому пункті правил написано, що я маю мати технічний паспорт?
В якому пункті права?
А техпаспорт на автомобіль.
Як?
Ви розумієте, я не ходжу в техталон, мені технічний паспорт. На автомобіль.
Я не маю технічного паспорту на автомобіль. І на мене ніколи його не було і не буде.
Як не?
А на що він? В машині є технічний паспорт, він не є обов'язковим.
Як не?
Не є. Ну скажіть, в якому пункті правил написано, що я маю мати?
Як техпаспорт може бути машина автомобіля?
Я вас...
Може бути паспорт автомобіля.
Тихо, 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 я вас зараз навчу.
Як може бути не це?
Пункт правил 2.1, правильно? Так що ви знали на майбутнє, бо бачу, ви не зовсім знаєте правила дорожнього руху.
Це я трохи знаю.
Водій механічного транспортного засобу повинен мати при собі посвідчення водія на право керування транспортним засобом є відповідної категорії, талон, що додається до посвідчення. Да? Далі. Реєстраційний документ на транспортний засіб. А то що так паспорт, що?
Так.
Ви називаєте своїми іменами.
Ну, чуєте, прошу пана.
Та я хочу, щоб ви грамотним трохи були, бо у вас у Львові дуже неграмотні гаїшники.
Я нормально грамотний, покажіть мені добре, покажіть мені посвідчення водія.
Ну, от посвідчення водія, що воно вам дасть в програмі розшук?
Вам ще раз. Подивлюся ваше прізвище, я ж не знаю, з ким я розмовляю, я вам все представив, свої посвідчення показав.
Знаєте, ви порушили наказ президента, 111 приказ і порушили статтю 21 рисочка 1.
Я ж не знаю, ви мені
Перше, ви мені відразу не повідомили причину зупинки.
я вам повідомив.
Яке там ваше одно значок, я собі зразу запишу. Щось не видно. ЛВ 0738, да? Правильно?
Читайте, ви зараз кажете, що я вам неправильно.
Ну, я просто не бачу, підійдіть ближче. Щоб я зразу бачу. Я вам зразу покажу свої посвідчення. Без світла, почекайте, я тоді підсвічу фонариком, бо я не бачу. Я вже тоді мушу тоді довести цю справу до кінця.
Доброї ночі.
ЛВ 0738, да.
Порядок.
Не знаю.
Показав тобі чоловік документи. Інспектор показав документи.
Ну, інспектор служби, що? Ну дайте я з людиною поговорю, не намішуйтесь. Посвідчення.
Добре.
Ще що? Як називається, ви ще раз повторіть правильно?
Давайте не будемо мучити, розумієте?
Давайте будемо!
А що, що неправильно?
І, будь ласка, не займайтеся тими дебільними безпричинними зупинками.
Прошу пана, не матюкайте.
<laughs> Я не матюкаюся, то якраз нема.
Вільні, ще які, не дебіль. Вам нормально читаю.
Вчора приїхала.
Щасливої дороги, прошу.
Будь ласка, прошу не зупиняти автомобілі просто так.
Щасливої дороги.
І вам також. Удачі. Знаєш, нехай ліпше їм. Нерви треба трохи тріпати, щоб вони просто так не зупиняли.
Ах,
Знаєш, що вони говорять? Авто п'яний.
вдруг ще щось.
Так.